За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Доброго дня, шановні друзі. Українська прем'єр-ліга повертається. Ви, я впевнений, дуже засумували за нашим рідненьким чемпіонатом протягом цього міжсезоння. Я запрошую вас до Житомира, де сьогодні Інгулець прийматиме Полісся. Давайте арбітрів представимо. Наш матч Клим Заброда буде обслуговувати у статусі головного рефері. Його асистенти Дмитро Запороженко та Віктор Нижник, четвертий арбітр Дмитро Сауленко. Арбітр ВАР Олександр Омельченко, асистент арбітра ВАР Дмитро Кубряк. Ну і зараз перший символічний удар по м'ячу від вболівальника футбольної команди «Полісся», сина загиблого під час виконання бойового завдання військовослужбовця шістдесят шостої окремої механізованої бригади Андрія Ігоровича Краєвського, Богдана Андрійовича Краєвського. Без аж надто гострих моментів, а от зараз може бути дуже гостро. Батіста! Удар по воротах, але Олексій Паламарчук тут підчищає огріх, помилку свого партнера по команду. Ну і не сказати, що аж надто складним було завдання, але от Віталій Катрич десь підтримує тенденцію цього туру, що помилок вистачає. Ось іще одна із них. Удар Томер Йосефі влучає в сітку, але із зовнішнього боку. Легіонер із Ізраїля. Що тут сталося? З чого все розпочалося? Знову помилка. Е, ну, людина, якби не ось цей сніг, залишки снігу за межами футбольного поля, то ми б забули про те, що це таке явище, як зимовий футбол. Удар зараз підбирання після першої достатньо небезпечної подачі від Бенедюка. На трибуни м'яч получив, але ну, за таку якість газону неодмінно треба робити комплімент. Ну, Томер Йосефі, напевно, можемо говорити, що він функції такої під нападником, атакувального півзахисника виконує. Михайличенко подачу до воротарського майданчика. Станіслав Нурій Малиш знімає цей верховий м'яч. Удар! Бере на себе зараз Олексій Гуцуляк. Удар по воротах. Ударів у нас небагато було. Оце один із них. Ну і Олексій Паламарчук, трошки висловившись на адресу захисників своєї команди, трошки розказавши їм, що і як було в попередньому епізоді, він зараз буде вводити м'яч у гру.
Стандарт для Полісся. Андрієвський виконує подачу. Чоботенко був найближче з-поміж гравців Полісся до м'яча. Удар Майсурадзе. Він підбирає лівою, пробиває над поперечкою. Один з найгостріших моментів у нашому матчі. Приходить після ось цього стандарту. І ще раз подача Андрієвського. Тут Жовтенка відзначаємо, він виграє верх, не встигає Богдан Могильний до м'яча, і є час у Майсурадзе підготувати цей удар, і він його завдає. Так. Сарапій на Чоботенка. Чоботенко вперед рухає м'яч і вперед передачу віддає. Класно зараз зіграв Гуцуляк. Це його тонке рішення. І простріл від Назаренка. І забиває Факундо Батіста. Чи не першим своїм дотиком до м'яча Олександр Назаренко віддає асист. Ну і Факундо Батіста забиває у першому ж своєму матчі у чемпіонаті України за Полісся. Хороша атака пройшла зараз від підопічних Імада Ашура. Розлючений Іван Лосенко, розлючені всі футболісти Інгульця, тому що вони терпіли, терпіли, але ось тут не дотерпіли. Давайте повтор, давайте розвиток цієї атаки подивимося. Знову таки, ось е- Назаренко дав трошки інші напрямки прискорення, так, на своєму фланзі. І тут от Бенедюк, ну, можливо, не пристосувався, просто не мав ще часу пристосуватися до нього. Ну і цікавість цієї атаки в чому? В тому, що Крушинський, пішовши із флангу в центр, одразу віддає перед асист. Тобто, якби цей гол був намальований таким чином, що Крушинський віддав передачу на Назаренка, а Назаренко віддав вже на Факундо Батісту. І вихід Назаренка не замість Крушинського, а замість Йосефі, і переведення Крушинського у центр, ну це також, напевне, рішення, яке ми маємо відзначати. Кутовий. Кисленко біля власних воріт виграє боротьбу за м'яч. Крушинський! Лівою ногою з розвороту пробиває двадцятидворічний півзахисник вище цілі. Якщо говорити про українських молодих футболістів Полісся, ну, напевно, Крушинський – це один із найбільш прогресуючих у цьому сезоні. Ну, це щось близьке до кутових час від часу, от у виконанні Інгульця, коли ось така позиція, коли є на полі Волохатий. І момент іще поперечка зараз рятує Полісся. Фантастичний момент. Найкращий момент Інгульця після цього вкидання від Волохатого Ілля Гаджук. Це його шанс. Таких моментів не було у Інгульця у цьому матчі. Станіслав Нурі Малиш виграє верхову боротьбу. Ну і потім Ілля Гаджук у дотик. Пробиває поперечка. Лише поперечка рятує Євгена Волинця, рятує Полісся від цього пропущеного м'яча.
Зверніть увагу, де із м'ячем зустрічається Волохатий. За відсутності там Сада, Лосенка, П'ятова. Ну, він бере на себе диригентські функції. Тут, в принципі, всі грають всюди вже у Інгульця. Після ось цієї низки замін, після того, як трошки перебудувалася команда із виходом свіжих футболістів. Ну, але ці перебудови не допомогли сьогодні за очки зачепитися. М'яч Факундо Батісти став єдиним у нашому сьогоднішньому матчі. І за рахунок цього м'яча Полісся розпочинає дві тисячі двадцять п'ятий рік із перемоги. Ну і відзначимо знову-таки це іще раз рішення по ходу матчу від Імада Ашура, коли здавалося, що Олександр Назаренко може вийти замість Бориса Крушинського. Пряма заміна, але ні. Ашур і його штаб приймають інше рішення. Ну і Крушинський. І, власне кажучи, Олександр Назаренко створює цей забитий м'яч для Факундо Батісти, який відкриває лік своїм забитим м'ячам у чемпіонаті України. Поки що у нього абсолютна статистика: один е, забитий м'яч і один матч, власне. Ну і шанс Інгульця. Він був момент, аби зачепитися за нічию після ауту імені Романа Волохатого. Хороший шанс. Дійсно, дуже хороший шанс мав Ілля Гаджук, але каркас воріт на стадіоні у Житомирі врятував місцеву команду від втрати очок і від пропущеного м'яча.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.